Всім привіт! Ви на каналі грнніндзя Бравл Stars. І сьогодні я з другом будемо грати у сліпого снайпера. Я взяв Беррі, він взяв Пайпер, що в принципі логічно. Так, Нікіта, Давай я тобі допоможу зламати усі баночки.
Я банки на фарму. Добре, ламай їх.
Бо в мене імбова атака.
Давай, ламай тільки сам Добувай.
Так, раз. Два, три, чотири, п'ять. Я одну баночку взяв, окей?
Окей. Ой, я тут цю банку сам пострільнути.
Тікай звідти.
Я подивись, скільки далека атака.
Так, це сюди.
Подивись, скільки атака здалека вже буде.
Так.
6 тисяч. Ось ти далека.
Окей, я там тобі можеш забирати. Бунь. Окей, можна ульту накопити?
А як мені А як мені йдеш?
А, все.
Тільки у помре максимум. Ой, бачиш, як у мало хп сносить.
Я секунду, я похилюся.
Фісь. Я буду крутити атаку.
Давай, стріляй.
Я крутитиму атаку і думати, куди стрільнути. Іди кусти, вот это снайпер.
Ага, окей, погнали.
Да блін, та це якось рано ходитиму так і вбиватиму. Давай. Що це атака робить? Понятно. А, це авто атака, прицел. Зараз перші ці атаки перевірить, де він. Що не тут, не тут і.
Да ти снайпер.
Спасибо, спасибо, гаджет, який летить до башню противника.
Я збирався зараз ульту заюзати, тупо щоб втекти в інші кустики.
Це прикольно було. Не знаю, тебе є боєць з великою дальністю атаки?
Джесі, Ріко, 8 біт, Кольт, Брок,
А просто сильно, боєць, який сильно настільки
ось о, Грей, Бо,
Ні, це не.
Сту.
Та навіть Пайпер не відкривається досі.
Що ні? Кстати, хоч прикол? Хоч прикол? Драго зробили другою легою. Тобто в грі Драго став другою легендаркою. Тобто тепер, якщо ти розблокував ворона. Дивись, я розблокував ворона, я, коротше, качаюся, качаюся. То того в грі появляється Драко, ну, і я починаю відкривати Драко. І виходить, появився Белі, я його отримав. Я думаю, зараз буду качати на Дінамайка, і тут того оказується, що Драко це друга легендарка в грі.
Кажуть, кіта тебе зробить третім. Я не дуже радо, поки. Ну, мені тут подали драку тобі відкривати легендарку.
Окей.
Тільки кита відкрито. Ну, це тільки, а, блін, тільки можна поставити легендарку так. Щоб якийсь байло.
Так, знаєш, кого я візьму?
Ого.
Стоп, а як думаєш, кого мені взяти? Колет чи Мейсі? Візьму Колет.
Ти можеш з Бібі жвачкою далеко літають, да?
Да.
Так ти можеш пускати жвачку свою. Я можу шанс може попасти по мені.
Ну, да. По суті, да. Тоді головне не ховайся поміж двома стінками, бо коли я щоб ну, потрібно, що тоді ззаді тебе не ховайся так, щоб. Ладно, якщо в тебе буде ззаді тебе цей, то окей, а як головне, щоб в тебе не було.
Мені ще ХП гон не хватає, щоб пасхалку зробити. Все, дякую. Та я банку теж добуду. Я вже
А яку ще пасхалку?
448.
А ну-ка, Нікіта, стань, стань похилься, мені треба ще одну ульту. А ну-ка, все. І бунь.
Я й то ульту накопив.
Так, раз, два. Так, мені треба ще ульта.
Я з тобонки тобі добуду хоча б трохи. Раз, два, три, чотири.
Раз, два.
Спасибо. 1988 літрів написано було в банці. Дякую, дай я візьму банку одну. Ще одну.
Окей.
Ти ховайся тепер.
Секунду, подожди, мені треба тоді. У мене є гіпер, але немає ульти, прикол. Секунду, дай мені.
Ні, ти не можеш таки вирубити.
Чого?
Ти з під бафом два більш снос.
А, ну да, ну да.
У мене бафом не стріляв тебе. Давай,
А як мені тоді отримати?
Давай.
Понятно.
Треба ульту не срати. Добре, візьму басяки хоч сплешні. Щас я швидко банки зафармити.
Візьми якогось бойця з великою кількістю ХП. Оце, кстати, дивіться, скільки в мене. Який в мене уровень на Шелі. Не хватає 1100 монет, щоб прокачати її на 11, а потім ще 5000, щоб купити гіпер. Бери Френка.
Ну, а тобі пацан. Чо у нього 10 щиток. Тому ще такий щиток і швидке хілення нічого не порушають.
Окей, погнали.
Мало того, що хп, щитком і плюс таким хілом тобі допоможе. 10 тисяч хп.
Прикольно. 10 тисяч.
Я банки сломаю тобі швиденько.
Окей.
Раз, раз, два. От десь так і зламаю. Раз, раз, два.
Давай. І...
І ти сам одну добивай.
Так. А оті.
Все швиденько ось. Взяв йому дві банки. Щоб хп ще було жирніше.
Окей, давай, ламай. Три банки взяв вже.
Я, звичайно, беру їх. Я просто акуратник отак ось.
Ай.
Все.
Так, давай я хочу.
Ай! Ти ще стільки не вибаєш! А що ж мені вже швидке хілення йде? Чи гіпо копиться, по-моєму.
Да. Я хочу собі ще гіпер.
Я тільки казав по свій гіпо, ти все хочеш тебе собі теж гіпо.
Кстати.
Яка, нафіга ти взяв коктейль?
Блін, я забув про бафи.
І то, що ну, ти, якби коли б я не візьму, то не стулися по ХП, ось так.
Окей, візьму тоді Мейсі.
Ну, да.
Щоб менше зносити. Ну, тоді Мейсі, бо вона ж менше зносить, так що буде імбово.
Я зараз візьму спам, то він дуже хіленький. Пакет. Я просто сломаешь за пару секунд банки. У меня вот хп тільки 6 тисяч, помощник. Покажу, як пару секунд сломать банки.
Гаразд.
Огонь! Раз, два, три.
У мене глючий інтернет. Давай, кидай.
Та я зараз аккуратно, закидаю. А ти тичку пустю.
Давай.
Раз, два, три. Одной помахнувся. Да, я снайпер. Не що ульта є. Давай я, можна я тобі трохи гіпер підкуплю?
Окей.
Раз.
А я на тобі хочу ульту накопити.
Так мені страшно через токи. Дай я банк візьму собі. Я боюся, я здохну. Три баночки, пару баночок візьму. Я боюся, я стільки здохну. І, по-моєму, 8 тисяч хп. Давай. Атакуй! Фух. Фото... Чай... Ні, більш банок тебе не краще не брати. Все, я краще буду чим баночний. Я відхилюсь.
Окей. Хілимося.
Піду десь сховаюсь. Подивлюся тебе.
Раз. Ту-ту-ру-ру. Три, чотири.
Да, це у тебе смислено.
Раз, два, Три, чотири, п'ять, Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 14.
Третій. Давай до до 12. Все.
Ні, я ще 12 не використав.
12, 12 зав'язав.
Ні, я 11 заюзала, а ти казав до 12. Так що лови тичку.
Я теж тихін знос.
Так, дай накопити хеп. Дай накопитись.
Давай, я тобі.
Бунь. Ще одну надо тику. Хільше. Так, я не буду. Нікіта, випий, і буде більше хп, думаю. Ну, зато гігантський кролик став. Кролик гігантозавр, якому я все одно так само зносю. Ховайся.
Як іди сховати вже?
Так то я просто не буду дивитися. Три, чотири.
Да що в тебе такий вкус є?
Да, гаразд, на цьому все. Всім пока, до зустрічі.